Синьо-жовтий стяг від воїнів легендарної вісімки у Варшаві. Державний прапор як символ підтримки України польським народом міський голова Олександр Симчишин вручив президенту Варшави під час візиту минулого тижня. Наразі у польській столиці мешкають майже 150 тисяч українців. Підтримку уряду Варшави відчувають і в багатьох громадах України. Під час зустрічі йшлося і про співпрацю з Хмельницьким. Зокрема, представники органів місцевого самоврядування зможуть пройти навчання у Варшаві щодо роботи із європейськими фондами, інституціями та грантами.
Ми проговорили можливість допомоги нам по альтернативних засобах електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, тому що ми вже готуємося до наступної зими. Мова йде про великі мобільні генератори, насамперед для наших каналізаційно-насосних станцій. Так само поспілкувалися на предмет співпраці в розвитку автомобільного транспорту, співпраця так само по будівництву реабілітаційних центрів.
Дрезден стане побратимом Хмельницького. За підписання угоди проголосували депутати цього німецького міста. Раніше про свою солідарність і наміри співробітництва в рамках чотиристороннього проєкту успіху і розвитку заявили у Штутгарті. У березні Хмельницький отримав від цього міста гуманітарний вантаж, зокрема 42 генератори.
Ми чекаємо на початку травня ще голосування міської ради Страсбурга, і в червні планується офіційне підписання чотирма міськими головами Хмельницький, Штутгарт, Дрезден, Страсбург угоди про чотирикутник успіху і розвитку. Унікальна угода, не бачена до цього, скажімо так, в міжнародному співробітництві. Ну, але я впевнений, що вона дасть величезний результат для розвитку нашої громади.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.